У Коломийській дитячій музичній школі №1 відбувся вечір пам'яті, присвячений захід 120-й річниці від дня народження засновника і першого директора музичної школи Романа Рубінгера та сторіччю від дня народження викладача і композитора Василя Якуб'яка. Все бачила Мар'яна Мацьків.
Роман Рубінгер і Василь Якуб'як – непересічні особистості в історії Коломийської дитячої музичної школи №1, розповідає нинішній директор навчального закладу Богдан Іванчук. Тут про них завжди пам'ятають і використовують залишений творчий доробок у щоденній праці. Тож, мабуть, було б гріхом не вшанувати ювілеї цих титанів музичного мистецтва.
Завдання як керівника зараз школи, щоб ті особистості, які були закладені на початку минулого століття, щоб викладачі школи знали, щоб вивчали, тому що завдяки їм школа зараз провідна в нашій області, я би сказав, навіть на Україні.
Роман Павлович Рубінгер був засновником філіалу Вищого музичного інституту імені Миколи Лисенка у Коломиї, а також першим директором музичної школи. Свого часу він зорганізував тут симфонічний оркестр, який успішно під керівництвом Богдана Іванчука функціонує і нині. З детальнішою доповіддю про Рубінгера на вечорі пам'яті виступав кандидат мистецтвознавства, завідувач струнно-смичкового відділу ДМШ №1, викладач-методист Любомир Лехник.
Постать Романа Павловича Рубінгера є визначною для нашого міста. Це відомий скрипаль, музичний діяч, диригент, організатор музичної освіти, засновник нашої музичної школи, якого пам'ятає багато поколінь музикантів. Ми вшановуємо його пам'ять сьогоднішнім концертом і сьогоднішньою згадкою людей, які ще його пам'ятали за життя як директора і багаторічного вчителя цієї музичної школи.
Дар'я Коцюбас, нині викладач-методист Івано-Франківського музичного училища імені Дениса Січинського, свого часу була ученицею Романа Павловича. У Коломию жінка приїхала, аби вшанувати пам'ять свого улюбленого учителя.
Він дітей дуже вмів зацікавити до роботи. Він вмів так створити таку атмосферу в класі, що хотілося дійсно грати. Прекрасні твори давав, так зачаровував, і грав сам, і розказував. І всі учні, які в нього вчилися, вийшли такими людьми, які потім продовжували навчання професійне і з вдячністю постійно про нього згадували.
Про постать Василя Якуб'яка розповідав заслужений майстер народної творчості України Михайло Тимофіїв. Дослідженням життя і творчості відомого педагога і композитора чоловік присвятив багато часу. На заході навіть продемонстрував уривок з твору Якуб'яка.
Василь Іванович Якуб'як – <clears throat> це, безперечно, є харизматична особистість, відомий композитор, відомий педагог, музичний теоретик, Диригент і наш краянин, бо він народився на батьківщині Олекси Довбуша. І його завдання було нести культуру, традиції в масу, виховувати молодь. І його твори надзвичайно цікаві і популярні були і за його життя, а сьогодні вони забуті. Так наше завдання відродити оці добрі традиції вшанування пам'яті видатних людей, таких, як був Василь Іванович Якуб'як.
У дитячій музичній школі було багато людей, які знали музикантів за життя. Вони ділилися з присутніми своїми спогадами. На вечорі пам'яті звучали також твори Рубінгера і Якуб'яка у виконанні викладачів навчального закладу.